Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. шосте вересня, субота, і до вашої уваги традиційний оперативний брифінг, інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити, ну і зараз ми це все з вами і обговоримо. Зараз найголовніше – це, звичайно, фронт, те, що відбувається безпосередньо на фронті, і новини звідти. Сили оборони України продовжують завдавати ударів вглиб російської території по російських військових об'єктах. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив удар по Рязанському ен пе зе. І маємо інформацію від Головного управління розвідки Міністерства оборони про те, що ГУР уразили два російські радари у Криму. Оператори дронів розвідувального відомства уразили російські радари Пе Пе О «Подльот» та «Небо М» в окупованому Криму. Кадри публікує Департамент активних дій ГУР. Ударний безпілотник під управлінням розвідників поцілив п'ятдесят п'ять Ж шість М «Небо» під час переміщення між позиціями, уразивши відділення зі згорнутою, згорнутою радіолокаційною антеною. А радари «Подльот» та «Небо» не входять до складу окремих зенітних ракетних комплексів як елемент багаторівневої системи Пе Пе О. Вони передають а, інформацію на командні пункти районів оборони, звідки та потрапляє до зенітників. Таким чином, ворог хотів приховати, він хотів і надалі зберігати можливість свою, давати можливість діяти там системам Пе Пе О, але ми бачимо, що знищення цих радарів, звичайно, відкриває можливості для того, щоб вражати військові об'єкти ворога в окупованому Криму. Ви можете запитати, а чому зараз Крим, чому туди активність, якщо ворог атакує зі Сходу, якщо активність у нас іде з території Росії і так далі. Але треба розуміти наступне. Як би там не було, окупований Крим для Росії буде мати особливе значення, тому що це скрепи, тому що це неоімперська стратегія. В цьому сенсі все, що стосується цієї неоімперської стратегії, це має ну, доволі таки суттєве значення для Путіна. Чому? Тому що таким чином він хоче продемонструвати, що Росія проводить політику нібито повернення своїх земель і нібито має тут успіхи, і, звичайно, що ці землі захищає. Крім того, Крим має стратегічне значення для Чорноморського регіону, і як би там не було, Росія завжди буде приділяти йому увагу, допоки вона його окупує, і перекидати туди техніку, озброєння, яке покликано вести спостереження, розвідку над окупованою частиною території, а так само, якщо ми говоримо про такі серйозні системи, як «Подльот» або «Небо», моніторити простір і над неокупованою частиною частково України і не давати нормально працювати нашій авіації. Плюс треба розуміти, що якщо в цих районах щось знищується, це збитки. Це збитки, це грошові збитки, це неможливість розраховувати на якусь систему і необхідно її перекидати безпосередньо з території Росії, чого не завжди хочеться робити, звичайно, і не завжди входить в плани ворога. І плюс це розчищає можливості для роботи нашої авіації, наших безпілотників і знищення ворога. А ворога треба знищувати всюди, куди дотягуються сили оборони і безпеки, куди сягають наші дрони, куди може діставатися авіація, долітати ракети тощо. Тому, безумовно, що це має значення. І е, от що цікаво, що президент України Володимир Зеленський якраз в цьому контексті, в продовження далекобійності, те, що я кажу, говорить про те, що перші випробування далекобійних українських ракет відбулися успішно, ведеться паралельно співпраця з міжнародними партнерами щодо спільного виробництва. Частина інформації вам відома, а частина ще ні. Водночас ми стикаємося з великим викликом у фінансуванні. Коштів бракує, але ми шукаємо рішення. На жаль, жорстка правда від президента в якому сенсі? Що так, програми амбітні, так, у нас працюють інженери-фахівці, так, на державному системному рівні існує ракетна програма, якій приділяється і буде приділятися увага, але впирається все в фінансування. І тут, звичайно, нам потрібні кошти, нам потрібні ресурси, без яких ніяк. Це дороге задоволення – мати ракетну програму, але для нас це ще й необхідність. Де ж їх знаходити? Ви знаєте, що в мене була ідея, я її пропонував, що це тільки в поєднанні з європейськими партнерами, які проінвестують, бо є взаємна вигідна, вигода. Якщо генеральний секретар НАТО Марк Рютте, як я вам уже і розповідав в попередніх відео, каже про те, що розвідки різних країн дають різні прогнози про те, що Кремль буде готовий до війни проти країн НАТО. Хтось каже в дві тисячі двадцять сьомому році, хтось в дві тисячі тридцятому, а хтось навіть в дві тисячі тридцять першому. Ось так, з дві тисячі двадцять сьомого по дві тисячі тридцять перший, в цій перспективі часовій, в цих рамках. Отже, якщо вони будуть готові до війни а в цей час, що потрібно робити європейським країнам? Ще й на тлі повідомлення і публікації в виданні Financial Times в тому, що як мінімум на мільярд доларів США будуть скорочувати фінансування так званого Східного блоку НАТО. Країн, ну це Естонія, це Латвія, це Литва, це Польща, частково країни, які отримують фактично допомогу і підтримку. Якщо це буде скорочуватися, то, безумовно, у Європи просто немає іншого вибору, ніж як потужніше суб'єктизуватися і об'єднуватися довкола України. Бачите, що це вже навіть дійшло і на рівень футболу, до вболівальників, які на матчі збірних України та Франції, українські вболівальники, вивісили банер Ukraine Defender Europe. Ми, на, ми дійсно захищаємо. А давайте захищати спільно. Як? Україна пропонує рішення. Ми маємо готове рішення, розробку, випробуваний варіант, випробуваний на війні, ракети. Давайте разом їх профінансуємо, тому що в європейських країн немає далекобійних ракет балістичних. Просто немає. Вони можуть покладатися тільки на Сполучені Штати Америки. А раптом щось станеться з мінливою позицією американського президента, яка зараз є доволі таки непевна, ми ж це всі бачимо. Що тоді робити? Є Україна. Вклали, зробили, виготовили, є вони на території України, а є на території європейських країн. Цілком, як мені видається, робоча схема зрозуміла, і вона є в спільних інтересах і українських, і наших європейських західних партнерів. І сподіваюся, що зрештою це розуміння дійде. Саме тому президент України, постійно відвідуючи європейські країни, зокрема, наголошує на важливості спільного виробництва, на інвестиціях в спільний оборонно-промисловий комплекс, тому що те, що було на складах, воно ж вичерпується і закінчується, враховуючи ще й європейські склади, які роззброювались. Зараз потрібно вже працювати на заводах, тобто вироб... тобто будувати більше місць виробництва, фабрик і заводів відповідних, і так само інвестувати в кількість. Ну от США, ен бі сі, до речі, американський з цього приводу написав цікаву статтю. І отут я хотів би теж поцікавитися вашою думкою, тому що питання складне. Ну, а ви мені напишете, будь ласка, в коментарях щодо цього. Питання складне, непросте, неоднозначне. Мова йде про те, що згідно публікації ен бі сі, яка з посиланням на свої джерела говорить про те, що нібито США пропонують Україні наступну схему, що наша держава окремує, отримує доступ до ста мільярдів доларів, на які ми можемо закупити озброєння для наших потреб. Зрозуміло, що це можуть бути наші кошти, можуть бути кредити, може бути лізинг, але поки що це, ну, найбільш поширена стаття видатків – це а, кошти наших європейських партнерів. Так от, ми закуповуємо, натомість, що хочуть США за це? США хочуть немалу ціну. Трамп з нас хоче дійсно отримати немало в цьому сенсі. Це а, ліцензії і авторське право на розробки передових видів озброєнь та систем, які проєктуються та розробляються в Україні.
Тобто ми маємо передати інтелектуальну власність, і це означає, що в майбутньому ці ж, це ж озброєння ми можемо закуповувати в США приблизно так. Тому що найцінніше, що є в розробці – авторські права, інтелектуальна власність, певна унікальність технологій. Звичайно, що в повній мірі унікальність зараз зберегти важко, коли світ глобалізований, коли практично не існує на планеті нашій жодної країни, яка була б на сто відсотків самодостатня і в усьому могла впоратися сама у виробництві озброєння, особливо його високотехнологічних видів. І тут, звичайно, що теж не треба бути наївними, а все ж таки включати реалізм, що це не так просто і легко. І далеко не всі комплектуючі системи та елементи, елементи озброєння виробляються у нас. Не в усьому, на жаль, ми маємо закритий виробничий цикл, тому як би там не було, але потрібно рахуватися із тим, що ну, ми залежні а, в цьому. Немає в цьому нічого. США теж залежні, Німеччина, Британія, Франція, вони теж не є на сто відсотків автономними в цьому питанні. Але, власне кажучи, це ж теж треба розуміти, що мова серйозна, непростий вибір для нас, нелегкий, і тут треба дуже уважно, зважено думати про те, що, а, що для нас це може означати. Але якщо питання стоїть того, що нам зараз потрібно а, забезпечити виживання нашої нації, нашої держави, перемогти ворога, знищити цю а, імперію, Cancel Russia і Russia Delenda Est, те, що я постійно кажу, як Карфаген має бути зруйнований, так і Російська імперія у її нинішньому вигляді, і за це йде боротьба. Тому тут треба подумати і знайти оптимальний варіант, можливо, спільних інвестицій, можливо, спільної власності, спільного виробництва і так далі. Але знайти компромісну формулу. При цьому, що ставити на порядок денний і питання того, що будь-які гарантії безпеки для України мають бути надані, підписані і розпочата реалізація цих гарантій у вигляді направлення військових контингентів країн НАТО до України до моменту ще припинення вогню і ухвалення якихось рішень щодо його зупинки, щодо перемир'я. Це те, на чому я постійно наголошую. І дуже добре, що Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент, теж такої думки. Тому що Володимир Зеленський чітко заявив, що гарантії безпеки мають почати працювати ще до припинення вогню, а не так, як цього хотів би Путін, російське керівництво, яке каже про те, що ні, це має бути там Цього взагалі не має бути, і жодних іноземних військ не має бути. Путін уже сказав про те, що коли в нас з'являться іноземні контингенти, бо я думаю, що вони таки з'являться, і за це зараз іде серйозна боротьба, і я вірю в це, і закликаю вас вірити, як би там не було, покладатись на себе, на нашу силу, підтримувати в першу чергу Збройні Сили України, але а, так само і вірити в це, тому що е, досвід показує, що багато хто в що не вірив, а воно потім реалізовувалося. Тому а, те, що хоче Путін, неможливо. Ну і, власне кажучи, а, те, що кажуть європейці, це дивна формула, як на мене, коли вони кажуть, ну, ми відправимо війська, надамо гарантії одразу з першого дня ж після того, як буде ухвалене якесь рішення щодо припинення вогню або там миру і так далі. Ні, так це не має працювати, тому що тоді це буде подарунок Путіну, і тоді це тільки буде окриляти Кремль для порушення будь-якого припинення вогню і для продовження та розповзання в подальшому агресії проти України, що є для нас просто неприпустимим. Президент України Зеленський зустрівся з Робертом Фіцо, прем'єр-міністром Словаччини на Закарпатті. До речі, цікаво, що зустріч спочатку планувалася, як зазначалося, на сході Словаччини, ймовірно, в місті Кошице, але все ж таки Фіцо приїхав до українського міста Ужгород, куди прибув і голова Європейської ради Кошта. А це важливо все ж таки, що це було на території України, я думаю. Як би там не було, футбольні аналогії, гра на своєму полі – це завжди краще, тому що тут є більше підтримки. Тому я думаю, що це важливо. Про що поговорили? В принципі, обговорення було нормальне, дійсно варто було зустрітися. Що сказав Фіцо? Фіцо сказав, що Словаччина підтримає Україну в русі у Євросоюз. Це вагомо. Однак Молдова і Україна мають і надалі разом рухатися до членства. Тобто Фіцо синхронізує Україну і Молдову. А розуміючи таким чином, що, ну, це цікаво насправді, тому що Молдова за деякими параметрами реформ політичних може відставати ще від України, тієї роботи, яка в нас проведена. І синхронізувати це, це, як знаєте, давайте ми в пакеті все. Це, я, мені нагадує східне партнерство. От в дев'яностих роках була розроблена така формула, її тоді дуже активно лобіював та просував колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт, яка називалась «Східне партнерство». Це партнерство з державами на Сході, в Східній Європі, які межують з Європейським Союзом, і Є С, Брюссель виробляв відповідну взаємодію із ними.
І тоді була включена Україна, Грузія, Вірменія і так далі. Азербайджан навіть. Ну, ви ж розумієте прекрасно, що Україна бачила для себе реалізацію механізмів і роботу в рамках цього партнерства по одному. Азербайджан по-іншому. Вірменія взагалі ще тоді, вона була абсолютно залежна від Росії. І вони це бачили взагалі через призму Росії. Тобто поєднувати певні речі їх недоцільно. Воно має бути, якщо це не разом, то воно є логіка, чому потрібно рухатися, ну так скажімо, паралельно. Але не, не обов'язково це все має бути в пакеті. Ось в чому є питання. Тому Фіцо і тут заклав певні такі міни. Але разом з тим зустріч, в принципі, була а, нормальна. Тобто зустріч пройшла і це добре. Не знаю, чи буде така зустріч із, до речі, президент України принципово підтвердив, що ми готові допомагати Словаччині в отриманні нафти та газу, тільки не російської. Ну, все тут. І причому сказав, що на цьому крапка. Чітко і зрозуміло. Це, звичайно, я думаю, не дуже, м'яко кажучи, сподобалося Роберту Фіцо, ну, але як є, така вона суха правда. А, тому а, зустріч все ж таки пройшла і добре. Ну, а ще треба сказати, що а, попри це, поки з Фіцо зустрічалися, поки налагоджували контакти, взаємодію, знімали ту напругу, яка виникла в україно-словацьких відносинах, тим часом Сіярто, міністр закордонних справ а, Угорщини, вкотре сказав, що Угорщина не підтримує українського членства в Є С. Більше того, він написав про те, що йому байдуже, навіть якщо Путін підтримує це і що думають в Москві, вони орієнтуються тільки на позицію угорців. Потрібно до цього ставитися вже як до передвиборчої риторики. Нагадую, в квітні двадцять шостого року в Угорщині вибори. Партія Орбана хотіла би вкотре виграти, хоча соціологія демонструє і показує протилежне, що вони можуть програти. Тому саме так до цього і треба ставитися. А, почекаємо. Це поки що риторика, а ми ж не зараз прямо вступаємо в Є С, уже завтра буде рішення. Почекаємо. Дійдемо до цього моменту зважено, спокійно, подивимося, наскільки Є С, яке НАТО буде до того часу і так далі. А тоді приймемо рішення. Все ж таки, я думаю, суб'єктно. Ну, а Європейський Союз відправив делегацію до Сполучених Штатів Америки для координації розробки нових санкцій проти Росії. А восьмого вересня в понеділок мають відбутися перемовини з цього приводу між європейцями та американцями.
В Брюсселі починається робота над новим санкційним пакетом, і наша команда, європейська команда, прямує до Вашингтона, щоб працювати з нашими американськими друзями, заявив голова Європейської ради. Ну що ж, подивимося. Я думаю, що в першу чергу ця зустріч буде присвячена тому, що Трамп може звинувачувати Європу і говорити, що Європа недостатньо робить, потрібно запроваджувати більш дієві санкції, допомагати Україні, а не тільки розраховувати на США. Ось так я це для себе бачу. Тим часом німецький канцлер Фрідріх Мерц визнав, що Європа не може зупинити війну в Україні. Він заявив, що Європа не має достатнього впливу, щоб змусити Росію припинити війну в Україні. Наразі ми не в змозі чинити достатній тиск на Путіна, щоб припинити цю війну. Ми залежимо від допомоги США, відверто сказав Мерц. Водночас, за його словами, такі країни, як Китай, Індія та Бразилія, укладають нові партнерські угоди з Росією. Коментарі Мерца пролунали в той час, коли європейські лідери продовжували обіцяти надати Києву гарантії безпеки в разі допомоги Трампа. Ну а Трамп, в свою чергу, каже, що він підтвердив, що він збирається поговорити з Путіним, що у нього з ним хороший діалог. Ну, от, крім того, він, от зараз всі думають, ламають голову. Це була іронічна манера, в якій Трамп поширив фото, де а, присутні а, Моді, а, де присутній Моді, прем'єр-міністр а, Індії, де присутній лідер Китаю Сі Цзіньпін, а також російський диктатор Путін, де вони крокують разом. Таку світлину опублікував президент США Дональд Трамп в своїй соцмережі Truth Social. І в ній він фактично написав про те, що а, він написав про те, що, схоже, ми втратили Індію та Росію, які перейшли до найглибшого, найпохмурішого Китаю. Нехай у них буде довге та квітуче майбутнє разом. Чи це іронія, чи ні? А Трампа зрозуміти важко. Можливо, іронія і сарказм, але якщо так, якщо це найпохмуріше майбутнє, якщо найпохмуріший Китай, де санкції? Де жорсткіші обмеження? Ні. Попри це, все ж таки є бажання зателефонувати Путіну і звинуватити європейців, а Трамп вкотре їх звинуватив за те, що нібито європейці нарахували великі податки біля трьох з половиною мільярдів за діяльність компанії Google. І в цьому звинуватив Трамп Європу, що не дають нормально працювати американським компаніям. Є офіси американських корпорацій, переважно в Ірландії, Нідерландах, подекуди в Німеччині, які якраз працюють і забезпечують діяльність американців тут в Європі. Напередодні Трамп провів зустріч з представниками Силіконової долини, техногігантами так званими. Прикметно, на ній не було Ілона Маска. Розійшлись так розійшлись. Подивимося, чи а, Маск буде і далі продовжувати створення своєї партії, але не думаю, що він буде підтримувати особливо республіканців.
Натомість Трамп заручився підтримкою іншого лідера хай-тек індустрії Сема Альтмана, який працював в компанії OpenAI, відомої в тому числі розробками чата джі пі ті та не тільки. Візіонер, підприємець, ну це е, підтримка для Трампа, але подивимося, як надовго. Тим часом сі ен ен американський пише про те, що Трамп і Путін звинуватили Європу у гальмуванні мирного процесу в Україні. Президенти США Трамп та Росії Путін вважають, що Європа несе відповідальність за затягування мирних переговорів щодо України. За інформацією видання, після саміту на Алясці три тижні тому зусилля по завершенню війни в Україні перебувають у стані застою. Позиція Трампа та Путіна зосереджена саме на європейських країнах, які, на їхню думку, гальмують процес. Трамп під час перемовин з українським президентом Зеленським та коаліцією охочих закликав Європу припинити закупівлю російської нафти. Так, сі ен ен зазначає, що подібні заяви Трампа містять елементи суперечливості. З одного боку, він критикує Європу за купівлю енергоносіїв з Росії, з іншого, США не вводять санкції проти Китаю за аналогічні дії. Нинішня позиція США та Росії ускладнює просування мирного процесу та створює додаткове напруження в євроатлантичних відносинах. Ну, ось так. А, ну і Wall Street Journal пише про те, що Трамп не обіцяв запровадити нові санкції проти Росії та закликав Є С купувати а, російську нафту. А, це теж підтверджується. А, крім того, європейський дипломат заявив виданню The Wall Street Journal, що керівники саме європейських країн Збройних сил а, деталь, розробили детальний план розгортання, який передбачає аж дві групи сухопутних військ в Україні. Одна для навчання та надання допомоги українським військовим, а друга окрема група для стримування майбутнього вторгнення Росії. Поточний план вже передбачає розгортання понад десяти тисяч військовослужбовців, а повітряне патрулювання над Україною здійснюватимуть військово-повітряні сили, дислоковані за межами країни. Саме тому зараз іде мова про розбудову інфраструктури східного флангу НАТО. Саме тому раніше була інформація про те, що Румунія готова надати власні військові летовища для розміщення військових літаків, саме для того, щоб вони, я думаю, здійснювали і місію патрулювання в небі над Україною. Ось такі новини. Ну і нову воєнну кампанію може розпочати Трамп. Пам'ятаєте, була проти Ємену. Чим закінчилась проти хуситів, нібито перемогли, але хто ж тоді завдає ударів з Ємену по Ізраїлю? Ті ж самі хусити, з якими зараз бореться Цахал, ізраїльська армія. І зараз Венесуела. Венесуела, там біля берегів Венесуели в Карибському морі знаходяться американські військові кораблі, нібито з метою боротьби з наркокартелями. І от Мадуро, багатолітній президент Венесуели, віддав наказ навіть такий, що венесуельські винищувачі еф шістнадцять пролетіли близько над е, американськими кораблями. США готуються, нібито готуються завдавати ударів по Венесуелі по місцях базування наркокартелів, що не подобається тамтешній владі. Тож подивимося, друзі. Ну, а ви тим часом пишіть коментарі, що думаєте щодо почутого. Задавайте власні питання, на які я буду давати відповідь. Ваші думки для мене важливі. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, і поширюйте це відео друзям. Нехай україномовна аналітика в нашому Ютубі тільки розвивається. Бережіть себе і слава Україні!